Привіт, чуваки! Сьогодні ми будемо грати в ігру, але як я не пам'ятаю, як вона називається. Сьогодні я буду якийсь Tower of Hell, це не Tower of Hell Defense, якісь челики. І бачу кнопку я соло. Зараз нажму. Так. Оп. І що у нас тут є? Угу. Йду я на мост, пойду я. Так. Зависло. Чорний екран і що, ожидання. І так. О, заходиться. Вже зашлося. Все, зараз жду я. Буду ждать трохи. О, все зашлось. Так, що робить тут? Наверное, я поставлю снайпера. Да, чого ж би мені не поставити снайпера? Так. Якась скорость, ну, поставлю на 0,4. Беру першу, бо так як мені два останніх недоступні є. Так, можна кудись його поставити? Так. Интересно. Я можу сюди поставити? Може, я не знаю, це ж снайпер по принципу. Так як це снайпер, ну, я не знаю. Не знаю, куди його ставити. Покликаю на. Ой, я його поставив. Він поставився. Ура! Він поставився. Так. О, хата якась. Що це за хата така? Ну, обична хата. Подумаю. Так. Оп, оп. Паркур. Так. Ідемо. О, там вже йдуть. Там вже йдуть. Дайте мені ще гроші. А, так, ну, то що в мене є цілих 200 доларів. 200 з чимось. Тепер вже немає їх. То 200 з чимось нема тепер. І так. Прокачаємо. А, його треба, блін. Треба 100 доларів, щоб його прокачати, блін. Я його прокачати не можу. Я його прокачати не можу, блін. Так, вони йдуть. Що далі, що далі? Ну ладно, пойду я за ними, пойду я за ними. Так. Я пойду. Так, треба цього прокачати. Зараз, так. Якщо вийде прокачати, прокачаю його.
І, кстати, якщо ви хочете другу часть, то просто постав лайк. І я зроблю другу часть, де у мене вже буде побільше бойців. Так. А що? А, він 5. Треба 5 секунд ждать, поки він перезарядиться, жалко. Жалко. Давай. Чого ці секунди так довго йдуть? Давай, давай. І є, все. Вспів. Я вспію. Так. Так. Іду, ну. Іду сюди. Угу. Так, якийсь капкан у мене ще є і оце те, що стрілять вміє. Скільки хп? Ну, понятно. Я не знаю, я не знаю, я не буду пропускать лучше. О, це ой, не ускорение, а таймер. Понятно. Поставлю на 0,4. Так. Ну, я не знаю, я хочу поставити, в принципі, того й того, але мені не буде хватати. Де? Давайте, йдіть быстріше. Ой. Ой, я упав, я упав. Як забратися назад? Як назад забратися? Все. Я не залізу, наверное. Все, я пропав. Блін. А як? А як? Все, все. О. Нам повезло, я виліз, я виліз. Мені повезло. Так. Наша база ще ціла. А що це таке? От туди не пойду я. Так, о. Ну, поставив я капкан, що це? Улучшать його можна. Чого він не улучшається? Так. Ну, оцього щось намальовано пір'я. Так. Мову поміняю. Так. Угу. Так. Мову я поміняв і тепер можу прочитати. Так. Угу. Угу. Так. Так. Що ж далі? Перестрибну я через мост. Мост прикольний, можна по ньому скакати. А я ще за кашель. Кашляю не. Дей. Так. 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 Ідем. І вони йдуть. Ну, блін. Интересно, скільки тут волн? Це вже четверта. Це вже четверта. Если честно, я сюда перший раз зайшов. О, цей вот, що стрілять вміє. Так.
Понятно. Він недовго стріляв. Він недовго стріляв. Х2. Ого. У мене навіть прыжки стали швидше. Так, есть, есть. Так.
Це я
Так. Знов через мост пойду, як обычно. Так.
Я намалюю на папері щасливу дитину.
Ого, їх багато, їх щось на цей раз дуже багато. Їх дуже багато на цей раз. Так. Так. Так.
Я намалюю на папері.
І так. Да. Все, прокачав. Я прокачав, в принципі. Тепер що? Тепер що? Тепер, ну вони пішли, да. Х2 поставлю таймером. Йдуть, о, попали ось на капкан. Здохли вони. А, база. База руйнується. Ё-моё, все, я проиграю. Ні, чого ж так швидко я проиграю? Блін, я ж недавно почав. Але яке недавно? Уже якби 7 минут. Так. Угу. Угу. Так. Ідуть вони. Интересно, кучка вообще уменьшилась чи ні? Ну, пошли дальше.
Это Машенька, одна мама
Так. Ідуть вони. Бом. Есть. Так. Оп. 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 Если честно, капкан багато наносить.
Юле.
Так. Башня там. Моя башня вже поломана почти. Блін, моя башня почти поломана. Огонь уже тут. А як так? Як так? Я не хочу проігрувати нічого. Чого інколи, ну не інколи, а завжди я проігрую. Чого так? Чого ж так? Скажіть мені хтось. Блін, чого я проігрую вічно? Блін. Ну все. Я проиграл. Ну все, я сдулся. 25 монет и 60 опыта. Ну, блин. Погнали ще раз. Так. Ага. Знов чорний екран. Так. Так. Пошел. Ну, давай ж. Давай, ты быстрее телепортируйся. Так. Так. Давай же ж ты, давай. Телепортируйся быстрее. О, все. Телепортировался я. Угу. Так, жду, жду. Так, давай. Угу. Угу. Стоп. Все, ставлю снайпера быстро. Быстренько. Так. Давай, давай, давай. Так. Так.
Так. Та бам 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 бам. Так. Давай, ідіть быстріше шли. А де вони там ідуть? Ого. Звідси йдуть з корабля. Прикольний у них корабель такий. Але чого вони прийшли на мій острів, я не знаю. Так. Так. Угу. Интересно, як снайпер через камінь стрельнув? Оп, оп. Все, капкан. Зараз все? Ні. Ні. Капкан, давай капкан. Оп, є. Є. Я його зловив. Так. Тепер, ну, наверное, ніхто не пройде. Так. Ну там капкан стоїть. Там капкан стоїть. Угу. Прокачую. Блін. Аж 4 хп бази з ним зніс. Блін. Я не хочу проіграти. Так. Ладно, друзья. Що трохи буду закінчувати це відео. А ти не забудь підписатися і поставити лайк. Якщо тобі це відео понравилось, да і все. Давай, давай, давай. Давай, давай. Иди, иди, давай. Ой, иди. Стреляй, ё-моё. Так. Так. Ладно, друзья, ще трохи.